В 60-ті та 70-ті роки, тому їх треба терміново ремонтувати. За словами шляховиків, чи не головними проблемами галузі є недостатня її комерціалізація і застарілі ремонтні технології.
Кажуть, у Росії два лиха – дурні та дороги. Що ж до України, то достеменно відомо лише про дороги. Вони у нас є, але подекуди такі, де навіть коні ходять обережно. Дороги – це сфера, в якій держава зазнає лише збитків. Будівництво, ремонт, капітальний ремонт і знову будівництво. Усе казенним коштом. Усі міські і сільські шляхи – зона відповідальності комунальних можновладців. Решта, у тому числі шосе до маленьких сіл – головний біль центральної влади. На початку 90-х із держбюджету гроші на дороги припинили давати взагалі. Тепер дають. Щоправда, критично мало.
І самі обсяги фінансування, вони не дають можливості нам казати сьогодні про якийсь розвиток в Україні. Наше завдання зараз хоча б зберегти ту мережу, яка є. Але цього фінансування явно недостатньо для того, щоб зберегти. Ми повинні знайти рішення, яке дасть можливість принципово змінити ситуацію.
В Укравтодорі переконані, усіма міськими та міжміськими дорогами має перейматися саме локальна влада. Відповідно, на місця треба передати і бюджетне фінансування, і підрядні організації. Скажімо, у Великій Британії так зробили ще 35-го року. Та й виконувати замовлення мають не державні підрядники, а приватні підприємства, переконані автошляховики. Нині це роблять комунальні служби міст, а водії продовжують обурюватися на ремонтників і через ямкуватість доріг, і через реконструкції, мовляв, виникають тисняви. Чи не єдиний вихід – працювати вночі?
І частково і є і правильне звинувачення, частково є. Водії не розуміють, допустим, що якщо ми закриваємо вулицю, вони не розуміють, що це так, що це треба для того, щоб відремонтувати дорогу. Значить, ну, стички бувають.
Робочий люд констатує, що українські ремонтні технології подекуди застаріли, бо наш асфальт тримається років зо 5, а мав би до 20. А ще ремонтники зізнаються, що навіть наявних технологій вони дотримуються не завжди.
Технологии не соблюдаются. Да много, это долго рассказывать.
При ремонте, да?
Да. Вот. Как же говорят у колгоспе, дождь идет, а мы скирдуем. Так и мы. В дождь нельзя ложить асфальт. Вот. А мы другой раз бывает и ложим. Когда припечет,
В Україні затвердили чергову програму, цього разу з ліквідації бездоріжжя, здебільшого на під'їздах до маленьких сіл. Якщо ж на це не знайдуть мільярда гривень, то доведеться продовжувати користуватися найліпшим засобом пересування по бездоріжжю – конем. Руслан Кухарчук, НТН.